ЧАРЛІ і шоколадна фабрика. Розділ тридцятий. Шоколадна фабрика Чарлі. Великий скляний ліфт тепер ширяв високо над містом. В ньому стояли містер Вонка, дідунь Джо та малий Чарлі. «Як я люблю свою шоколадну фабрику», – сказав містер Вонка, дивлячись униз. Тоді на хвилю замовк, а потім повернувся і глянув на Чарлі з надзвичайно серйозним виразом обличчя. «А тобі, Чарлі, вона теж подобається?» – запитав він. «О, так!» – вигукнув Чарлі. «Думаю, це найчудовіша фабрика на світі». Дуже приємно це чути, як ніколи серйозно проказав містер Вонка. Він не відводив очей від Чарлі. «Так», – повторив він, – «мені надзвичайно приємно чути це від тебе. І зараз я скажу чому». Містер Вонка нахилив голову набік, а тоді цілком несподівано сяйнув усмішкою, від чого з кутиків його очей побігли крихітні зморщички, і сказав: «Розумієш, люба дитино, я вирішив усе це тобі подарувати. Як тільки підростеш і зможеш нею управляти, фабрика стане твоєю». Чарлі витріщився на містера Вонку. Дідунь Джо роззявив рота, намагаючись щось сказати, але не міг видушити й словечка. «Це щира правда», – запевнив містер Вонка, тепер уже всміхаючись від вуха до вуха. «Я справді віддаю фабрику тобі. Ти згоден?» «Віддаєте фабрику йому?» – не міг повірити дідунь Джо. «Ви, мабуть, жартуєте?» «Я не жартую. Я цілком серйозно. Але, але, чого це вам забаглося віддати вашу фабрику малому Чарлі?» «Боюся, мама з нами не піде», – сумно сказав Чарлі. «Чому це?» «Бо вона не покине бабусю Джозефіну, бабуню Джорджину та дідуся Джорджа. Вони теж можуть перебратися на фабрику». «Не зможуть», – заперечив Чарлі. «Вони дуже старенькі і двадцять років не злазили з ліжка». «То ми й ліжко разом з ними заберемо», – сказав містер Вонка. «У цьому ліфті ліжко поміститься легко». «Ви не витягнете ліжко з хатинки», – втрутився дідунь Джо. «Не пролізе крізь двері». «Не впадайте у відчай», – вигукнув містер Вонка. «Немає нічого неможливого. Ось, дивіться».
Ліфт уже ширяв над самісіньким дахом хатинки Бакетів. «Що ви хочете зробити?» – спитав Чарлі. «Хочу їх забрати», – відповів містер Вонка. «Як?» – здивувався дідунь Джо. «Прямо через дах», – пояснив містер Вонка, натискаючи ще одну кнопку. «Не треба», – зойкнув Чарлі. «Стійте!» – крикнув дідунь Джо. Трісь, торох! І ліфт залетів прямісінько крізь дах у спальню до стареньких, що лежали на ліжку. Їх засипав порох, потрощена черепиця, уламки дощок, таргани, павуки, цегла і цемент. Отож усі троє стареньких подумали, що настав кінець світу. Бабуня Джорджіна зомліла. В бабусі Джозефіни випала з рота штучна щелепа. Дідусь Джордж заховав голову під ковдру, а з сусідньої кімнати примчали пан і пані Бакети. «Рятуйте!» – заволала бабуся Джозефіна. «Заспокойся, старенька», – підбадьорив її дідунь Джо, виходячи з ліфта. «Це ж ми!» «Мамо!» – крикнув Чарлі, кидаючись в обійми пані Бакет. «Мамо, мамо, послухай, що сталося. Ми всі будемо жити на фабриці містера Вонки і допоможемо йому нею керувати. А ще він віддає її всю мені». «Що ти таке мелеш?» – здивувалася пані Бакет. «Краще поглянь на нашу хату», – розпачливо вигукнув Бакет. «Ви її майже розвалили». «Шановний пане», – вискочив уперед містер Вонка, люб'язно потиснувши руку панові Бакету. «Я дуже радий з вами познайомитися. Не переживайте за вашу хату. Віднині вона вам уже не знадобиться». «Хто цей псих?» – закричала бабуся Джозефіна. «Він нас трохи не повбивав». «Це, – сказав дідунь Джо, – сам містер Віллі Вонка». Минуло чимало часу, поки Чарлі з дідунем Джо змогли нарешті всім пояснити, що з ним сьогодні відбувалося. Але і після цього всі вони відмовилися їхати на фабрику в ліфті. «Краще вже я помру в своєму ліжку», – запротестувала бабуся Джозефіна. «Я теж», – підтримала її бабуня Джорджина. «Я відмовляюся їхати», – оголосив дідусь Джордж.
Але містер Вонка, дідунь Джо та Чарлі, незважаючи на їхні крики, просто заштовхали ліжко в ліфт. А тоді ще й пана та пані Бакетів туди затягли. Потім зайшли й самі. Містер Вонка натис кнопку. Двері з'їхалися. Бабуня Джорджина заголосила. А ліфт піднявся над підлогою і вилетів крізь проламаний дах просто в небо. Чарлі виліз на ліжко і намагався заспокоїти заціпенілих від жаху стареньких. «Не бійтеся, будь ласка», – примовляв він, – «тут цілком безпечно. Ми летимо в найчарівніше місце на світі». Чарлі правду каже, підтвердив дідунь Джо. А якщо ми долетимо, то там буде якась їжа? Запитала бабуся Джозефіна. Я просто вмираю з голоду. Ми всі такі голодні. Якась їжа? Розреготався Чарлі. О, ще хвильку і побачите.